На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет, когда секрета вовсе нет.
Вітаю усіх, і дорослих, і малечу. В ефірі програма «Дитячі цікавинки». І сьогодні наші наймолодші телеглядачі, наші наймолодші учасники програми підготували найцікавіші запитання і найкумедніші для наших дорослих. Тож сьогодні запитання були такими.
Скажіть, будь ласка, чому з'являються грім і блискавка?
Разряд молнии? Не знаю.
І ніколи не замислювалися?
Нет.
А на уроках фізики ніколи не цікавилися у вчителя?
Це було давно.
І не пам'ятаєте?
Нет.
Це ж закони природи.
Ну а чому так трапляється? Від чого? От буває так, що грім і блискавка є, а буває, що просто дощ. От, наприклад, як е, пізньою восени і коли взимку.
Ну, розряди ж, а як же ж.
І чому блискавка і грім саме влітку, а взимку немає?
Ну, вже я каже, забулося.
Не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю. Чого ж, що іменно влітку? З, мен- з метеофактами ж, мабуть, же зв'язано ж воно все це.
Не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Ну, добре.
Не знаю даже.
Потому что Бог рассердился на людей. И теперь появляется блискавка и грим.
А чому з'являється лише влітку, а взимку немає?
М, вот это вопрос.
Я могу ответить.
Вот.
Блискавка — это Господь фотографирует. Вот вам же тоже свет нужен, да, для фотографий там. И, э, блискавка — это Бог фотографирует, надо детям улыбаться. А гром — это Бог впечатлен. Вау, ты шо, вот эта фотография получилась. А зимой, видать, Господь тоже <clears throat> ну, не любит фотографировать, руки мерзнут, фотоаппарат плохо работает. Вот так им и объясните нашим маленьким детишкам. Всех благ.
Чому з'являється блискавка і грім? Від чого?
Від чого? Це природне явище.
Ну а чому воно з'являється? Чому влітку є блискавка і грім, коли дощ іде, а взимку немає?
Теплий воздух соприкасається з холодним, виходить така, таке явище.
Скажіть, будь ласка, чому, коли в чай додають лимон, чай стає світлішим?
Кислота.
А як вона діє на чай?
М?
Яка саме кислота? Що, що ви маєте на увазі?
Лимона.
Тобто, коли лимон потрапляє в чай, так, то виділяється кислота з лимона і вона висвітлює чай.
Воду. Освітляє воду, так.
Не знаю.
Ну, а саме пом- помічали таке явище? Чай з лимоном любите?
Кислота.
Ну так, а як саме воно діє? Чому саме чай стає світлішим?
Не знаю.
Ой, слухайте, я не.
Лимон додаєш, ну чого він світліший тоді?
Я не знаю.
Ну, там якісь ферменти, якісь ре- реакція, не, кислота там чи що впливає на.
Ну так, лимонна кислота, і вона, і вона висвітлює, так?
Да, впливає на. Чая. А?
І вона висвітлює чай, так?
Да.
Ну, то що кислота дійствує.
А як саме вона діє?
Не знаю. Не, не, не можу сказати.
Ну, якщо просто, то просто е, виділяється лимонна кислота, і вона висвітлює чай, так?
Ну да.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чому вогонь буває різного кольору?
Я не знаю.
Ну, чому може бути синій, червоний?
Не знаю. Може, смотря, що, що горить.
То залежить від того, що горить, так?
Ну да.
Дякую. Як ви вважаєте?
Ні, ну якщо з хімічної точки зрения, то получается там вміст метану в ньому. Ну, то есть метан настоящий газ, і різна кількість вмісту метану, тому він виходить той, що в нас іде з печки, він різний. Із-за того.
А чому дерево горить іншим кольором, мідь, наприклад, взагалі зеленим? Від чого це залежить?
Ну, теж хімічна складова якась. Дерево це, це якась природна.
Детский.
Ну,
Тобто це залежить- залежить від того, яка речовина горить, так?
Да, якими спічками запалили. Якщо сіра розова, значить горить розова.
Дякую.
Потому що різні матеріали горять.
А як це зрозуміти, щоб е, дітям пояснити?
Ну, як пояснити? Ну, горить листок, він дає один цвіт, горить бензин другий цвіт, горить е, сам смола третій цвіт.
Тобто залежить від, від речовини, так?
Конечно, конечно. І, і від того, наскільки, наскільки туди є, поступає кислород.
О, вогонь різного кольору саме з тієї причини, що все залежить від хімічного складу даної речовини.
Як ви вважаєте?
Інших причин бути не може. Зокрема, це стосується навіть такої популярної речовини, як газ, який, на жаль, в сезон опалювання чомусь інколи змінює свій колір. Від природного голубого до жовтих язичків. Це говорить про, про домішки, які, на жаль, для нас неприємними є. Тому що газ у цьому випадку стає менш калорійним.
Отже, сьогодні ми назбирали у програмі «Дитячі цікавинки» дуже багато цікавих відповідей на запитання від наших маленьких телеглядачів. І саме перше запитання звучало так. Чому з'являється блискавка і грім? У нас прозвучала правильна відповідь на це запитання. Це стається від того, що там угорі високо, де блукають хмаринки по небу, повітря буває дуже розпечене влітку. Воно гаряче, і коли приходить гроза, то вона, звісно ж, несе з собою холодне повітря. І коли воно змішується, з'єднується, то від цього і з'являється блискавка, а від блискавки, звісно ж, з'являється потім і звук – грім. Друге запитання звучало так. Чому, коли в чай додаємо лимон, чай стає світлішим? Це ми всі часто помічали, але рідко хто задумується, чому так стається. Насправді ж, тому що на чай діє лимонна кислота, яка виділяється із лимону, якої там дуже багато. І саме тому, діючи хімічною реакцією, про це ви, дітки, будете вже дізнаватися у школі, у старших класах, саме в результаті такої реакції чай і стає світлішим. І останнє запитання, чому вогонь буває різного кольору? У нас також прозвучала правильна відповідь про те, що колір вогню залежить від того, яка речовина горить. Дерево, ми помічали, горить червоним кольором, газ – блакитним, такий метал, як мідь, зеленим. І це залежить дійсно від того, що кожна речовина, от дерево або метали, або той же газ, вони мають різну будову та різний склад. І саме тому вогонь, при якому вони згорають, це також хімічна реакція, то вогонь також забарвлюється у різні кольори. Ось такою була програма «Дитячі цікавинки» сьогодні. Ми сподіваємося від наших найменших телеглядачів іще більше цікавих-цікавих запитань, з якими ми будемо ходити і опитувати дорослих нашого міста. А на цьому у нас все. До зустрічі! На все добре!
Ужасно интересно все то, что неизвестно. Ужасно неизвестно все то, что интересно.